двісті сімдесят п'ять кіловат – потужність нового генератора лікарні швидкої медичної допомоги. Відтепер навіть при вимкненні світла лікарня працюватиме фактично у штатному режимі. Дизель-генератора вистачить не тільки на операційні та палати інтенсивної терапії. Працюватимуть ліфти, діагностичні кабінети на першому поверсі, навіть система вентиляції бомбосховища.
Все уже будет зависеть от Бога и врача, но никак не от облэнерго или от каких-то сбоев, какого-то головотяпства, либо аварийных ситуаций.
Юрій Гранатуров підкреслив, в цьому році міські лікарні отримали фінансування як ніколи, адже повернути можна все, крім людського життя.
Поэтому <clears throat> в этом году мы все больничные учреждения обеспечиваем самым остро необходимым в полном объеме и выстраивали приоритеты. Главный приоритет – человеческая жизнь.
Головний лікар лікарні швидкої медичної допомоги Олександр Дем'янов розповів, що потужний дизель-генератор – давня мрія лікарів. І були часи, коли здавалося, що це так і залишиться мрією.
Началась эта эпопея с две тысячи двенадцатого года. К сожалению, все перипетии, которые были, отодвигали реализацию этого проекта. Но на сегодняшний день, благодаря настойчивости городского головы, э, городской власти, э, начальника управления охраны здоровья, потому что были моменты за три года, когда руки опускались, когда уже не верили, что будет э, проплата, когда задерживало казначейство, когда менялись политические направления, и это все влияло на экономическую составляющую. Но э, поддержал начальник управления Лариса Юрьевна Дергунова, сказала: все равно боритесь, все равно оно у вас должно быть.
До речі, старий генератор потужністю сімдесят п'ять кіловат теж залишився у лікарні. Він забезпечить електрикою харчоблок. Начальник управління охорони здоров'я Лариса Дергунова в свою чергу наголосила, генератор не єдине надбання.
Проводятся торги сейчас, будет приобретаться медицинское оборудование. Это аппарат искусственной вентиляции легких. А, Готовится проект э, и будет профинансирован в этом году проект а, для м, значит, реконструкции помещений под городской травматологический пункт.
Взагалі медицина в місті без грошей і нового обладнання не залишиться, підкреслив міський голова. Ані в цьому році, ані у майбутньому.
Отрасль медицины приоритетна, номер один – медицина и образование, а также <clears throat> все, все, что связано с социальной защитой.
Дмитро Тьосов, Руслан Черняліс, М С Н.